Привіт! Мене звати Юля, і я вам розповім, які ми робимо альбоми в цьому році. Перший варіант найпопулярніший. Тут на обкладинці твій індивідуальний портрет. Ще один портрет буде всередині альбому. Разом ти обираєш два портрети для свого альбому. Відкриваємо альбом. На першому розвороті будуть вчителі. Найбільший портрет має класний керівник, також є тут спільне фото і портрети всіх вчителів, які викладають в цьому класі. Далі в нас ідуть по шість портретів на розворот і спільні фото. Вартість тисяча сто гривень. Варіант номер два. Альбом на десять розворотів. Тут також індивідуальна обкладинка, яку ти обираєш сам. Також є вчитель, спільне фото. Тут у нас була одна зйомка під час карантину, тому нема інших вчителів. А взагалі вони мають тут бути. В цьому альбомі представлені портрети більш крупніші, ніж в першому варіанті. Тут є місце для прізвища, а також є місце для пам'ятних нотаток, якщо ви такі захочете додати. Останній розворот у нас де повністю спільні фото на весь розворот. Альбом на двадцять сторінок, вартість тисяча триста гривень. В цих варіантах, що я показала, пластикові сторінки. І варіант номер три. Тут у нас фотопапір замість пластику. Це папір преміум класу. Якісний та щільний Fuji Color. Як і в попередніх варіантах, на обкладинці індивідуальний портрет. Далі йдуть вчителі. В чому його відмінність? Ви можете додати сюди пам'ятні нотатки, номер телефона, імейл, дату народження. Тут у кожного учня є своя сторінка. Останні сторінки цього альбому наповнюються спільними фото. Класа, з природи, з заходів. Тут у нас шістнадцять розворотів або тридцять дві сторінки. Коштує цей альбом також тисячу триста гривень. Ще не все. Саме ми робимо круті живі альбоми. Ваші фотографії можуть оживати. Ми співпрацюємо з видавництвом Цифралаб, які працюють на ринку більше п'ятнадцяти років. Вони розробили безкоштовний застосунок, з допомогою якої ви зможете оживляти свої фотографії.
Бажаю вам робити нові і цікаві відкриття.
Ця опція називається «Доповнена реальність». І коштує вона двісті п'ятдесят гривень з людини.